Добровольчий батальйон з Кропивницького їде допомагати жителям Херсонщини, підтопленої через підрив російської армії Каховської гідроелектростанції. Це працівники підприємств, студенти, колишні поліцейські, які нині на пенсії. Батальйон створили торік у липні для охорони громадського порядку та виявлення диверсійних груп, розповів заступник командира батальйону Владислав Гречка. Відтоді, каже, тренувалися рятувати людей під час надзвичайних ситуацій.
В тому числі і порятунок людей під час повені, тому люди навчені, люди підготовлені, і я вважаю, що ми своїми силами зможемо надати посильну допомогу Херсонщині.
Усього, говорить, у батальйоні сто сорок людей. На Херсонщину будуть їздити групами.
Було прийнято рішення вирушити на Херсонщину задля порятунку наших громадян. В першу групу входить вісім осіб.
Показує, з собою беруть моторний човен, що вивозити людей і тварин з підтоплених територій. Оголошення про збір допомоги для жителів Херсонщини розмістили у соціальних мережах.
Я знайшов човен у своїх знайомих в Новгородці, поїхав, його придбав. Це сума геть невелика для того, щоб спасти людей від повені, тому що в них дуже велике горе.
Двоє добровольців зможуть врятувати на цьому човні трьох людей, говорить заступник командира батальйону. З собою беруть ще надувний човен.
Розрахований на п'ятсот кілограм і, в принципі, також він може вивезти п'ятирьох осіб.
Для жителів Херсонщини зібрали їжу, питну воду, ліки, засоби гігієни.
Основну частину, яку передали нам волонтери з Івано-Франковщини, Янголи миру та добра.
За словами Владислава Гречки, на Херсонщині перша група буде тиждень, потім їх змінять інші бійці. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.